Усім ще раз доброго вечора. І, власне, ми з Анжелікою поза ефіром розмовляли про моду на інтелект.
Ми ще не встигли, ми чекали на слухачів.
Ну, ми почали. <laughs> Ми почали з вами поза ефіром, так. Але зараз слухачі можуть все ж таки дізнатися. І все ж таки, Анжеліко, як варто пропагувати цю моду на інтелект?
Це можна пропагувати серед тих людей, кому це взагалі цікаво, да?
Чи варто взагалі це?
Ой, це в будь-якому випадку варто і для суспільства. От про що ми розмовляли з Юрієм Полюховичем, він сказав дуже одну таку цінну річ. Було б добре, якби була б у нас така зараз мода на інтелект. Знаєте, як ото було там в 60-ті, такі були періоди. І там, <laughs> і там в таких, ну, в інших століттях ще раніше були такі періоди.
Мене ще тоді не було.
Але він сказав: ви знаєте, Анжеліко, зараз у нас в Україні, ну він мав на увазі саме Україну, каже, у нас в Україні не такий великий прошарок цього населення, і завдяки вам, тобто нам як виданню, і взагалі ЗМІ, ну він мав на увазі всі ЗМІ, загалом тільки завдяки нам може бути в цьому напрямку якесь зрушення. Якесь зрушення, що ми більше будемо заохочувати людей до якогось інтелектуального продукту. Ну, насправді, чесно кажучи, я колись ще років 6 тому, коли тільки стала главним редактором, а потім якийсь період взагалі думала, що робити, що робити, що робити. І потім якось я прийшла все-таки до висновку, що треба міняти формат, міняти напрямок журналу. І, власне, в цьому напрямку ми і працюємо. Я особисто працюю, але це, розумієте, це дуже так повільно відбувається. Не можна давати людям спочатку гламурчик, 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 а потім різко так повернути, як кажуть у нас, голоблі в бік інтелекту, і все, і більше нічого. От, а гламурчика нема. Тому, знаєте,
А як ви вважаєте, от себе ви вважаєте інтелектуалом? От таким?
Ну, я не думаю, що я так, я з претензією, <laughs> скажімо так. Я все-таки думаю, що завищена самооцінка — це не зовсім добре, це не буде працювати на мій розвиток. Тому краще претендентка. Скажімо так, претендентка.
Що краще тоді робити, аби стати ось таким модним інтелектуалом у сучасному світі?
Ну, аби цікавитися.
Читати такі книжки, як «Пророчество майя» і «Конец света».
Та ні, ну це просто майя, це я мала на увазі, що як цікавий факт. І, до речі, я ж хочу вас тут, говоримо ми про моду, так? Я ж пішла туди саме задати питання про моду, і я побачила два моменти у цій презентації, було два моменти таких модних, як на мій погляд. Перше, це мода на інтелект, і на що мене Надихнула зустріч з Юрієм Полюховичем. І друга мода, я, звичайно, Стогнію задала питання, котре мене цікавило більше за все, тому що він прийшов на презентацію в такій кеуч з майською вишивкою, доволі така етнічна річ, дуже класна. Я йому, звичайно, задала питання, чи це вже у нього стиль, його імідж більше, я вже не пам'ятаю, як я сформулювала саме питання, а чи це, скажімо, просто випадок, ну, тому що він одягнув її на презентацію. Ну, саме друге спрацювало, вдягнув ту куртку саме на презентацію, да, той кеч.
На презентацію, да.
Але виглядала вона доволі модно, як на сьогодні, правда. Етника зараз модна. Ну, взагалі вона модна була завжди. В багатьох странах світу. Це в Україні якось воно трошки у нас не сильно було молодь до цього, так не схилялася. Зараз більше в Україні моди на етнику.
Ну, зараз, так, зараз і сережки, всі ці, знаєте, штучки, побрякушки, і одяг, ну, етнічний, він дуже, да.
Ну, зараз у дизайнерських колекціях так, багато етники.
Зараз його частіше можна зустріти, да, ніж там це було роки два тому.
І насправді це класно. Насправді це класно. Є дуже-дуже вдалі такі варіанти, такі мікси повсякденності і таких якихось модних просувань з етникою. Мені подобається, коли етнику включають дизайнери в свої колекції і так адаптовують її до сьогоднішнього дня. Це класно. Ну, тобто Стогній був модний у всіх напрямках, і з інтелектом, і в класній етнічній куртці, <laughs> і розповідав цікаво.
Безперечно, да.
Все-таки вони здійснили таку подорож і, ну, розумієте, це треба, щоб там вникнути в деталі, це треба прочитати цю книжку, можна її купити вже в магазинах, я так зрозуміла. От, і це буде, я думаю, багатьом це буде дуже цікаво.
Ну, я думаю, що, знаєте, після фрази, коли вона сказала, що кінця світу не буде, більшість піде і купить книжку.
До речі, там акцентували увагу на тому, що на 68-й сторінці цієї книги є надпис, тобто написана назва Україна на майській, на мові майя. Доволі цікава картинка.
На якій сторінці? 68-й?
На 68-й сторінці, так що рекомендую придбати книжку і почитати взагалі. Думаю, цікаво буде. Так що будемо пропагувати моду на інтелект.
На інтелект. Ну, поки що давайте будемо пропагувати ще моду на музику. Гарно.
Давайте, давайте.